Є посттравматичний стресовий розлад, а є посттравматичний зріст. Це коли людина опрацьовує цей досвід і стає сильніше, міцніше. І я коли готувався, то підготував це згідно з даними дослідження, то люди починають, ну, у них вони краще співчувають, вони краще розуміють життя, зміцнюють стосунки. І це не тільки про дорослих, а й про дітей. В цілому творчості більше, творче зростання. І ти, до речі, коли казала от про цей досвід, що типу дітей приховують, я згадав, знаєш, пам'ятаєш мультик «Аладдін», там ефект Жасмін такий може бути, що вона, типу, жила в такому палаці, а потім виходить, а там є і бідність, і смерть, і так далі.
Угу. Та, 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 в чарівній бульбашці. Та, смерть, і хвороби.
І краще, типу, щоб Жасмін знала про це до того, як вона вийде з палацу.
Та.
Але от е, поговоримо про посттравматичний зріст і про посилення творчості, перейдемо до казкотерапії. Е,